Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як німці захоплювали Київ і що відбувалось далі. Після того, як почалась блокада Ленінграда, також відбулась битва за Київ. Київ почав оточуватись. 9 вересня, 10 вересня, 11 вересня, 12 вересня, 13 вересня, 14 вересня. Київ поступово оточується, але радянські війська на той час старались зберегти місто. 17 вересня 1941 року ситуація з Києвом стала нестабільна, а 19 вересня 1941 року Київ був остаточно взятий Третім рейхом. Ну а в наступному відео розповім про те, як Німеччина продовжувала просуватися далі і як вона постаралась дійти до Москви. Теперішня лінія фронту станом на 19 вересня 1941 рік була ось такою. До побачення, гарного вам дня!